Життя без комунальних платежів існує. Жителі нового житлового масиву Обухова, це місто поблизу Києва, мають і світло, і воду, і газ, і платіжки за це до них не приходять. Як їм так вдалося, дивіться у сюжеті.
Ну, якраз от нормально вийшла автономна електростанція.
Борис Радієвський – людина, яку не цікавить, чи дорожчає комуналка, бо він її не платить, бо живе в енергонезалежному будинку. Свою оселю обслуговує за допомогою сонця. На ганку та стіні має 9 сонячних панелей. І цього вистачає, аби в хаті працювало все.
Отака погода, як сьогодні, що сонячно, то я ж кажу, що дружина вже там сьогодні 3 рази пральну машину запускала, і там я потім включав електрообігрівач, тому що, ну, власне, нема куди дівати світло.
Внутрішня частина власної електростанції ховається у коморі поруч з консервацією. Тут контролери, інвертори та акумулятори. Усе це обійшлося родині у 3600 доларів. Опалюють будинок брикетами та дровами, котел підігріває і воду, яка надходить з власної криниці. Тож у двоповерховому будинку є всі комунальні блага і за них не приходять платіжки.
Єдина платіжка за вивіз сміття 61 гривня 84 копійки.
Єдине, що може вдарити по кишені, це тривала відсутність сонця. Акумулятори доводиться заряджати бензиновим генератором. Однак сусід і цю проблему вирішив. На його городі стоїть вітряк.
Тут поле, є вітер. Ми придбали бушний вітрячок. Це вітрячок американець, Міссурі.
У Міссурі стоїть два генератори по 12 вольт, і він просто помічник сонячним батареям взимку.
У ньому два генератора по 12 вольт там стоїть. Появляється лишня енергія на акумуляторах, то контролери не перестають її заряджати.
Пан Віктор не лише той, хто за комуналку не платить, він ще й радіє, коли синоптики прогнозують завірюхи та заметілі.
Вітер – це наш товариш зараз. Ми дуже любимо, коли вітер. Тоді в нас є електрика.
Енергонезалежними ці будинки в Обухові стали вимушено. До нового житлового масиву просто ще не проведені жодні комунікації. А в енергокомпанії, куди люди звернулися з проханням провести світло, попросили по 3000 доларів, щоб лишень з'явилася така можливість.
Ну, але якщо хочуть багато за то грошей, то хай їх не мають.
Інна Боднар, Дмитро Панасенко, Спецкор 2+2.